Андрій Бєдняков розлучився з дружиною після 10-річного шлюбу. Подорож закінчується. Український ведучий і гуморист Андрій Бєдняков розлучається з дружиною, акторкою Анастасією Короткою. Пара була у стосунках близько 16 років, з яких 10 у шлюбі. Несподіваною новиною Андрій поділився в Інстаграм. У своїй публічній заяві шоумен подякував обраниці за всю їхню подорож і пригадав спільні щемливі миті протягом стосунків. Подякував за найголовніше народження класних малих. Бєдняков не став вдаватися в причини такого рішення, але зазначив, що вони намагалися все владнати, однак не вийшло. Це була неймовірна подорож. Подорож в 16 років, але рано чи пізно будь-яка подорож закінчується. Ми намагались. Чесно. Я буду завжди тобі вдячний, і це щира правда. Ми всього добились самі, ні в кого не вкрали, ні в кого не просили. Ми зробили це разом. І за це я тобі вдячний. Але найголовніше, я тобі вдячний за двох фантастичних дітей, найкращих дітей в світі. За це я буду тобі вдячний до кінця своїх днів. У нас вийшли класні малі, погодься. Я вдячний тобі за ці уроки. Ми дуже класно провели час, але більше цю кімнату ми продовжувати не будемо. Йдеться в дописі Андрія Бєднякова.